Андрій Магера – український державний діяч. Народився двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року на Львівщині. Заслужений юрист України. Заступник голови Центральної виборчої комісії.
Це програма «Від першої особи». Я Ярина Ласько. До нас сьогодні приїхав Андрій Магера, заступник голови Центральної виборчої комісії. Андрій, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас також.
Верховна Рада прийняла закон про місцеві вибори. Президент не ветував, підписав цей закон. Відтак, двадцять п'ятого жовтня українці прийдуть на виборчі дільниці. Коаліція, прийнявши закон про місцеві вибори, прозвітувала про перемогу, але депутати не приховують, що прийнятий закон – це компромісний варіант, який має купу недоліків. Ну, серед новел, які були введені у законодавство про місцеві вибори, згадаємо і двотурові вибори мерів, і імперативний мандат, і гендерні квоти, і п'ятивідсотковий прохідний бар'єр, ну і, звісно, система так званих відкритих списків, коли виборець голосує одночасно і за партію, і за кандидата, якого вона висунула в окрузі. У місцеву раду, відповідно, проходять ті кандидати, які отримали результат кращий за своїх однопартійців з інших округів. Андрія, ну я знаю, що ви противником і критиканом нового закону про місцеві вибори. Ви називали в одному з своїх інтерв'ю прийнятий закон, про, закон проект калькою з російського. А чому ця система, як ви, ну, про Санкт-Петербург всі говорять, так одного разу там проводились вибори за такою схемою. Чому ця система так, там так і не прижилася, і чи приживеться у нас з такими правилами?
Ви знаєте, можна говорити про те, що є ряд цивілізованих демократичних країн, з так званих старої демократії, і в кожної з них є своя виборча система. Одні застосовують пропорційну, другу мажоритарну, треті ще якось, але кожна з них вона працює нормально. Мабуть, великою мірою проблема не в виборчій системі, якщо демократія є стабільною в тій чи іншій державі. Наприклад, в Британії чи в Штатах ніхто навіть не думає про те, щоб переходити на пропорційну систему. У них такої навіть думки немає. Їх мажоритарна система абсолютно влаштовує, вона є дуже зручна. Ми можемо говорити про багато інших країн.
Але в демократичних країнах вибори чесно проходять, а не так, як у нас в двісті п'ятому окрузі в Чернігові.
Але якщо брати пострадянські держави з комплексом проблем, які виникли після здобуття незалежності, після подолання наслідків авторитарного режиму в країні, домінування однієї партії, треба розуміти, що Мажоритарна складова, на, особливо на парламентських виборах, вона, на жаль, несе високий корупціоногенний чинник. І чимало депутатів, які абсолютно свідомо голосували за закон про місцеві вибори, мотивуючи це тим, що вони голосують за закон на пропорційній основі, хотіли якнайкраще це зробити для українських виборів, зокрема для місцевих виборів. Але в кінцевому підсумку треба розуміти, що цей закон не дав, не виправдав тих сподівань, і виборчий процес це покаже, на які покладався цей виборчий закон. Зверніть увагу, що округи, територіальні округи, які будуть творитися, вони будуть дуже дрібними. І кожен із кандидатів, який буде боротися за перемогу у територіальному окрузі, буде намагатися це робити, я дуже сподіваюся, абсолютно легальними способами, але, на жаль, у багатьох може виникнути спокуса вжити далеко не відповідних закону заходів і тих заходів, які закон прямо забороняє. Це підкуп, це вплив на волевиявлення виборців і тому подібне.
Тут, власне, мажоритарна система і на практиці показує, наскільки вона може величезну складову корупційності у собі містити. І от у депутатів начебто був непоганий посил створити пропорційну систему з відкритими списками. Але чи можна сьогодні... І депутати прозвітували про те, що списки відкрились за новою системою. Чи можете ви назвати нову систему з дійсно відкритими списками? Адже одна партія напроти один кандидат. Вибору немає.
Ви не випадково вжили слово «списки в множині», ви не сказали «список» чи будь-який інший. Але якщо говорити навіть про список в однині, навіть якщо і до цього виходити, то треба розуміти, що на певному аркуші паперу чи у бюлетені є перелік прізвищ кандидатів, з яких виборець може вибрати. Формально в нього такий вибір є у бюлетені, оскільки там буде багато прізвищ кандидатів. Але разом з тим не треба забувати, що у виборця в класичному розумінні цього слова, за умов пропорційної виборчої системи з відкритими списками, немає можливості вибору серед кандидатів однієї тієї ж партії.
Так.
Йому партія пропонує в цьому територіальному окрузі лише одне прізвище. Або виборець її підтримує цю позицію, або голосує за кандидата, але знову, але тоді вже від іншої партії. Знову ж таки, лише за одного кандидата цієї ж іншої партії. Виборця не має вибору насправді. Він не може впливати на черговість кандидатів у списку. Електорат є роз'єднаний по різних територіальних виборчих округах. Це про це, це те, про що кажуть експерти. Це роз'єднаний електорат. Він ніде не, не з'єднується в межах окремо взятої області, району, міста, тому подібного. Тому е, проблема не є вирішеною, і під соусом відкритих списків нам фактично запропонували якусь таку чудернацьку виборчу систему. Дай Боже, щоб було чим поменше проблем двадцять п'ятого жовтня, але, можливо, я певною мірою оптиміст, але життя покаже.
Напів... Ну, так.
Можна назвати тоді, очевидно, цю систему з напіввідкритими списками, тому що все-таки хоч якесь прізвище та стоятиме навпроти партії.
Я думаю, напіввідкриті списки не буває. Це все одно, що бути наполовину вагітним. Вибачте, що я так як жінці вам це кажу, але тут або бувають відкриті списки, або вони не бувають відкритими списками. Одне з двох. Або це закриті, або відкриті. В цю ситуацію, як на мене, гратися не варто було, і мене дуже насторожило, коли багато депутатів, частина депутатів казали, от ми прийняли закон про місцеві вибори, такий же приймемо на парламентські вибори.
Так.
Боронь Боже, щоб такий закон був прийнятий на парламентські вибори.
А ви навіть якось припустили в одному з своїх інтерв'ю, що така система була а, прийнята саме за такими правилами будуть проводитись місцеві вибори для того, щоб дискредитувати систему е, пропорційної системи з відкритими списками і знову перейти до мажоритарки, яка, власне кажучи, для багатьох кандидатів є вигідною.
Таке побоювання, на жаль, існує, і саме тому і мною, і багатьма іншими експертами звертається увагу на те, що ця система не є системою з відкритими списками. Виборці повинні про це знати. Це є пропорційна система певною мірою. Певною мірою, чому я кажу саме таким чином? Через те, що до пропорційної ця система є ближчою в аспекті підрахунку голосів виборців, але не в аспекті, скажімо, голосування виборців на етап, на етапі голосування, на етапі використання бюлетеня виборцем. Тобто вона якась така є своєрідна гібридна. Це і не змішана система, і не паралельна. Це якась своєрідна така гібридна виборча система, яка вигадана не нами, а східним, східним сусідом України.
Так от, повертаючись до мого самого першого запитання у цій програмі, наскільки є вірогідність того, що ця система приживеться у нас в країні?
Я дуже сподіваюся, що це буде система на одні вибори. На наступні місцеві вибори дуже хочеться вірити, що буде застосована більш близька і така, що відповідає чинній Конституції, багатомандатна мажоритарна виборча система до обласних і районних рад, чи як мінімум хоча б напівпропорційна виборча система, яка теж може виконати ту функцію, яка покладена на обласні районні ради. Я нагадаю, що обласні районні ради – це не просто представницькі органи місцевого самоврядування, а органи, які представляють спільні інтереси територіальних громад сіл, селищ і міст, які входять до області чи району. Відтак від кожного села, селища і міста мають бути представник у відповідній місцевій раді.
Скажіть, от оскільки ви не є прихильником саме цього закону, а закон Денисенка-Попова, але поруч з цим законом під номером три ще було три закони, і закон Парубія, так званий, так, ви були його прихильником, але він надзвичайно складний з точки зору самого процесу голосування, бо там список дуже величезний, але він дійсно з відкритими списками.
Так, на мою думку, серед чотирьох законопроектів на етапі розгляду у Верховній Раді цього питання, два із них були нормальними і достатніми для прийняття. Це перший проект Миколи Федорука, народного депутата України від Народного фронту, який пропонував, власне, обирати обласні районні ради за мажоритарною системою, багатомандатною мажоритарною виборчою системою, з тим, щоб обласні районні ради представляли спільні інтереси територіальних громад, так як це записано в чинній Конституції України. Тобто я не вигадую, тут фантастикою не займаюся. Треба відштовхуватися від чинної Конституції України. Буде інша норма в Конституції, будемо іншу виборчу систему приймати. Ну, з моєї точки зору, логіка повинна бути така. Собакою хвіст не керує, все ж таки голова має керувати. Це означає, що виборчий закон має узгоджуватися з положеннями статті сто сорокової Конституції України. І проект інший, який ви згадали, про Парубія Черненка, народних депутатів від Народного фронту і блоку Петра Порошенка, він теж був хороший, але єдине там, як на мене, от спосіб обрання обласних рад, він не узгоджувався з положеннями Конституції. Була монополізація права місцевих організацій партій на висування кандидатів до цих обласних рад, і все ж таки бар'єр зависокий, п'ять відсотків для місцевих виборів – це зависокий бар'єр.
До речі, про бар'єр. Наскільки виправданий такий бар'єр, адже він фактично перешкоджає пройти новим малим партіям.
Це справді досить серйозний чинник. Нагадаю, що за попереднім законом, законодавством про місцеві вибори цей бар'єр становив три відсотки. Зараз він становить п'ять відсотків. От яким чином суспільству ніхто досі не пояснив, чому таке різке підняття цього прохідного бар'єру. Зверніть увагу, що ні обласні, ні районні ради, ні сьогодні, ні в цьому році, ні наступного року не будуть мати можливості формувати виконавчі органи, навіть якщо буде прийнятий, прийняті зміни до Конституції, тому що ці зміни до Конституції наберуть чинності тільки в сімнадцятому році в частині формування відповідних і виконкомів, і префектів, і тому подібного. Тому для чого обирати і політично структуризовувати обласні і районні ради, зайвим чином політизувати їхню роботу, якщо вони не, якщо вони мають певною мірою декоративні повноваження з точки зору чинного законодавства. Тому для мене це незрозуміло.
Фактично п'ятивідсотковий бар'єр перетворює Україну в країну однієї кількох партій.
Більше того, я вам скажу, минулий закон, який теж багато людей критикували, і було його за що критикувати, допускав альтернативний спосіб висування кандидатів. Не лише за списками місцевих організацій політичних партій, але й шляхом самовисування. Натомість чинний закон про місцеві вибори дозволяє самовисування не лише, лише на виборах до сільських і селищних рад, а також на виборах е, сільських селищних міських голів і сільських селищних старост.
Так, так. Але ж при цьому членом партії не обов'язково бути. Партія просто може висунути безпартійну людину.
Звісно, не обов'язково, але для чого людині, в міс... скажімо, яка проживає в місті, яка має величезний авторитет серед міської громади, йти з поклоном до якоїсь партії і проситися в її список?
А можливо, буде і ситуація навпаки. Партія прийде до місцевого авторитету і з поклоном і просити, щоб той кандидат погодився балотуватися від неї.
Я, я тут ще раз звертаю вашу увагу на те, що не треба політизувати діяльність органів місцевого самоврядування з двох причин. Перше, якщо ми не хочемо, щоб партії займалися вирішенням питання, куди Україні рухатися, який зовнішній вектор обирати, на захід чи на схід, якщо ми не хочемо, щоб місцеві організації, місцеві ради вирішили питання, скільки має бути державних мов в Україні чи тому подібне, а займалися безпосередньо своїми функціями, прибиранням парків, доріг, облаштування різних громадських місць і так далі, безпосередньо свої функції, своєчасним вивозом сміття, то, то місцеві, місцеві ради будуть займатися загальнополітичними питаннями.
Угу.
Це неминуче, тому що вони зайвим чином політизуються через виборчий закон.
Скажіть, от яким чином новий виборчий закон і нові правила, за якими пройдуть вибори двадцять п'ятого жовтня, будуть узгоджені із майбутньою, з майбутніми змінами до Конституції, саме в питанні децентралізації, які депутати збираються приймати в більшості вже тридцять першого, тридцять першого серпня, ну і триста конституційних голосів мають набрати вже на наступній сесії.
Жодним чином законодавство про вибори не залежить від змін до Конституції, зокрема в частині децентралізації.
Так.
Там десь є певні дотичні моменти, але прямої залежності ніякої нема ні закону про вибори від Конституції, ні Конституції від закону про вибори. Це абсолютно паралельні процеси.
Ім... Імперативний мандат. Вам от зрозуміло, яким чином депутат зможе відкликатися, за чиїм покликом душі і серця?
Це досить цікава норма в лапках, яка знову, на жаль, з'явилася в українському законодавстві, яка була нещадно критикована і в Україні. Зокрема, є неодноразові рішення Конституційного суду з цього приводу, який визнавав неконституційними положення закону про статус депутатів місцевих рад і інших законодавчих актів в частині можливості відкликання депутатів місцевих рад. Також це нещадно критикувалось з боку такої поважної інституції, як Європейська комісія за демократію через право, яка більш відома як Венеціанська комісія.
Наскільки мені відомо, і були такі попередні розмови з ними, вони дуже різко негативно поставилися до ідеї запровадження імперативного мандату в українському законодавстві.
Але до нового закону в цілому, ще тоді законопроект, вони в цілому поставилися позитивно і дали свої позитивну схвальну, схвальні відгуки.
Венеціанська комісія не робила офіційного будь-якого висновку щодо цього закону. Це неправда. Я, я, ну, це право депутатів стверджувати, що вони вважають за необхідне, але, знову ж таки, в приватних розмовах я знаю позицію представників Венеціанської комісії, вони негативно поставилися до появи цього закону.
Принаймні на цьому наполягали депутати перед голосуванням. Рухаємось далі. Гендерну норму внесено в останній момент. Як ви особисто оцінюєте? Адже за нею жінками буде, за жінками буде заброньовано тридцять відсотків місць у списку партії, але може трапитись просто така, така схема, така система, що партія не зможе набрати стільки жінок, які бажали б балотуватися.
По-перше, хочу відзначити, що я абсолютно позитивно ставлюся до новели щодо гендерних квот. Це одне з небагатьох положень чинного закону, яке я підтримую. Я вважаю, що цю норму треба було дуже давно в виборчому законодавстві закріпити, але нам треба і чудово розуміти, що ця норма найефективніше може працювати за умов пропорційної закритої виборчої системи, коли є фіксована кількість, є фіксована черговість кандидатів у списку, і виборець в цілому погоджується з цією черговістю, голосуючи за певну партію. І є можливість тоді фіксовано провести певний відсоток жінок до чи представників обох статей, це буде більш точно сказано з мого боку, до складу представницького органу, чи до парламенту, чи до місцевої ради. Е, яким чином ця норма буде працювати? На жаль, вона не зможе працювати повною мірою. Чому ні? Тому що е, висування, етап висування – це одне, а етап голосування – це трошки інше. Насправді виборці можуть підтримати в різних конфігураціях різне співвідношення чоловіків і жінок до складу місцевих рад уже на етапі як обрання депутатів. І ця пропорція може дуже суттєво мінятися. А без будь-яких жартів я вам скажу таку річ, цю гендерну норму обов'язково треба в виборчому законодавстві ріша... залишати, тому що сьогоднішній день ми думаємо про жінок, а я боюсь, що через десять-п'ятнадцять років нам треба буде захищати чоловіків. Тому з точки зору такого чоловічого, чоловічої солідарності я би сказав, що ця норма повинна існувати.
Ну, перекласти на плечі жінки ще й керування громадою, чи районом, чи селом, чи областю. До речі, от представники президента, між іншим, це стосується питання децентралізації, але до слова, так? Представники президента на місцях, які замінять нинішніх губернаторів, як ви вважаєте, вони мають більше повноважень, ніж нинішні губернатори? Наділені будуть більшими повноваженнями, ніж нинішні очільники областей? Чи все-таки вони будуть тільки так сторонніми спостерігачами і, можливо, навіть і стукачами президенту, що твориться на місці?
Щодо конституційної реформи є дуже багато думок протилежних відносно ідеї доцільності, недоцільності. Є багато надуманих речей. Скажімо, говорять про те, що якась узурпація влади, якийсь авторитаризм, насправді цього немає. В сьогоднішній день ми маємо посаду голови, наприклад, обласної державної адміністрації. За проектом змін до Конституції пропонується фактично цю посаду розділити на дві: на голову виконавчого комітету обласної ради, який займатиметься виключно виконавчими функціями відповідної обласної ради, це питання фінансів, майна, бюджету відповідної обласної ради, відповідної області. І з другого боку це буде префект, представник центральної влади на відповідній території, представник і президента, і уряду. Так ось, префект здійснюватиме виключно контрольні функції. В нього не буде функції виконавчої влади, він не буде вирішувати, куди, яке майно, що з ним робити, які кошти на що виділяти. Це не його функція. Він повинен лише сигналізувати президентові, що така-то рада, обласна рада, порушила вимоги Конституції, порушила вимоги закону, коли прийняла таке-то рішення, або не прийняла рішення, наприклад, не затвердила обласний бюджет. І тоді у президента є повноваження реагувати на ці факти і як наслідок призначати позачергові вибори відповідної обласної ради. Насправді ніякої узурпації влади немає. Ця посада розділяється зараз на дві.
Єдине, що хочеться звернутися до всіх громадян України, не будьте байдужими, прийдіть на вибори і віддайте свій голос, бо від вашого голосу залежить і ваше майбутнє. Дякую вам, Андрій Магера, заступник голови Центральної виборчої комісії, був сьогодні учасником програми «Від першої особи». Бережіть себе і свою батьківщину. Це зараз надзвичайно важливо.